Це, Славко, ось приклад паніки, яку у нас піднімає оце фабрика дезінформації. Розказують, що Литвиненко, я коротко скажу, секретар РНБО, можете самі послухати з 27 хвилини 44 секунди, що у нас було загалом призвано 1 050 000, і за даними народної депутани Анни Скороход, каже, дезертирів СЗЧ 100 тисяч. Це ніщо. При призиві 1 050 000, 100 тисяч дезертирів – це 10%. В умовах війни це ніщо. У нас іще показник міцності, навіть при такому дебільному призові, тут треба ще, власне, врахувати уклонення від призову, от коли ми ці дані отримаємо, ще половина, ми можемо воювати. Для тих, хто не дивився мої попередні сюжети, в СССР рівень дезертирства становив 5,3-7,8%. 1,7 або 2,2 мільйони на 32 мільйони призваних. Розумієте? В Сполучених Штатах Америки, я називав ці дані, буду повторюватися для тих, хто не дивився. 68-го року даних війни во В'єтнамі 9% дезертирство, 3% длительная самоволка від 30 діб. 69 рік на тисячу, значить, так само 11-23% дезертирства і 4,2% длительне залишення частини з терміном на довше, ніж на місяць. Що за даними Генерального військового аторнея відповідало даним війська США 52-го року у війні во В'єтнамі та 60-го, коли була масово скорочена чисельність, у війську був бардак. Ви бачите, що не пов'язані дані війни і миру, що в умовах миру так само може бути високий відсоток дезертирства і самовільного залишення частини. Так що, якщо у нас 10%, як кажуть, це як у війни у В'єтнамі 68-69 року. І це при всіх оцих вас бітнических, мірнических і прочих зрадницьких воплях, то нам іще не один рік воювати навіть при такій дебільній системі призову, як у нас, і мобілізації. Бай, лайкайте, підтримуйте. Вибачте, що повторився, але це для тих, хто не дивиться наші сюжети, де ми обговорюємо проблематику дезертирства.